Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring, модель AT360. Постачається в фірмовій упаковці відеореєстратор. Всередині у нас знаходиться інструкція, сам відеореєстратор кріпиться на двосторонньому скотчі. Є вбудований GPS в даному відеореєстраторі, доволі масивний дисплей. Карта пам'яті підтримується до 256 ГБ в даному відеореєстраторі. Кут огляду камери 140 градусів. Бачимо, можна виставити кут нахилу об'єктива. Роздільна здатність Full HD. Кнопки управління з однієї сторони, з іншої сторони, вбудований мікрофон в даному відеореєстраторі і є компактний акумулятор для того, щоб коректно зберігались файли. Тобто від акумулятора відеореєстратор довго працювати не буде. Дроти живлення в комплекті. Ось так мають вигляд. Можна напряму, можна від прикурювача, гарантійний талон і також додаткова виносна камера. Кут огляду 120 градусів, роздільна здатність HD. Доволі довгий дріт для того, щоб можна було все коректно підключити. При купівлі на відеореєстратор обов'язково розповсюджується гарантія. Вбудовані функції, такі як GPS, Wi-Fi, датчик руху, це все є в даному відеореєстраторі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.